Завершився один із етапів навчання в ядерній школі РАЕС – стажування на керівних посадах енергетиків атомної станції. Частина учасників профорієнтаційного проєкту мали змогу провести один робочий день в ролі керівників вищої ланки управління підприємства. Серед них Галина Боцула. Дев'ятикласниця стажувалася на посаді заступника генерального директора РАЕС з якості та управління. Віктор Кравець ознайомив ученицю з багатьма аспектами своєї роботи, показав, як ведеться документообіг та як працює персонал підпорядкованих йому підрозділів. Зокрема, у супроводі Віктора Павловича дівчина відвідала загальний відділ, лабораторії служби контролю металу та різні відділи служби інформаційних технологій РАЕС.
Ми розглянули, перш за все, організаційну структуру нашу теперішню. Галину зацікавила робота загального відділу, ми його розглянули досить детально. Потім були надзвичайно цікаві такі візити в різні напрямки. Ми поспостерігали і обладнання для руйнівного контролю металу, і обладнання згодом для неруйнівного контролю металу. Поспілкувалися з людьми, які займаються кібербезпекою, мережевою інфраструктурою ай ті, подивилися на пристрої, за допомогою яких виконується ремонт комп'ютерної техніки.
Галина неабияк вражена такою можливістю. Каже, що знання, отримані під час стажування та в ядерній школі загалом, будуть корисними для неї і в майбутньому.
Мені сподобалось, що ми ходили прямо по території, дивилися на роботу працівників, мені все показували, розповідали дуже добре. Я зараз дуже вражена, і я думаю, зараз всім порозповідаю, яка класна ядерна школа і що яке класне в мене було стажування, що я побачила. Я б рекомендувала всім, кому подобається ця тема, і не тільки, спробувати себе в ядерній школі. Це дуже класно.
Одинадцятикласник Олександр Хомич стажувався на посаді заступника генерального директора з капітального будівництва, начальника управління капітального будівництва Рівненської АЕС Сергія Куроєдова.
Для нього провели невеличку екскурсію по всіх відділах, по всіх кабінетах, щоб він наявно побачив, чим займаються власне інженери У К Б. Коли молода людина проходить через всі блоки, повз них, це вражає. Я вважаю, що це надає уяву, чим займається вся станція в тому складному комплексі, який у нас є наявний.
Олександра цікавило усе. Він уважно слухав, розпитував незрозумілі моменти, прагнув дізнатися якомога більше про роботу стратегічного об'єкта та про атомну промисловість загалом.
Я побував в градирні, дуже вражає своїми великими розмірами. Цікаво, як вона працює, мені Сергій Вікторович розповів, показав насосну станцію. Цей проект, ну, дає можливість подивитися, як працювати на станції, які є посади, місця, е, вибрати навчальний заклад і професію.
Десятикласниця Ангеліна Аверкін ознайомилася з роботою заступника генерального директора РАЕС з персоналу. Олег Килюх зауважив, що профорієнтаційний проєкт «Ядерна школа РАЕС» не лише поглиблює знання про атомну енергетику, а й сприяє загальному розвитку учнівської молоді.
Ми поспілкувалися про те, як проходила ядерна школа, про те, що сподобалось, що, можливо, наштовхнуло на подальші роздуми щодо вибору майбутньої професії, тому що на сьогоднішній день нам дуже потрібні такі молоді, енергійні і перспективні спеціалісти.
Робочий день, проведений разом з Олегом Степановичем, видався досить цікавим та продуктивним для Ангеліни. Вона вкотре переконалася, що робота атомників РАЕС дуже важлива та відповідальна.
Розказали, що тут потрібно робити. Це дуже цікаво, мені сподобалося. Потім ми поїхали давати вручення нагороду працівниці Рівненської АЕС, і там було дуже багато людей, всі, всі її вітали, це було дуже класно, мені сподобався такий досвід. Далі була нарада, я також тут була присутня, і це все дуже швидко, такий дуже швидкий темп, ну, класна робота, мені сподобалось.
Стажування на керівних посадах – важливий етап в межах профорієнтаційного проєкту, зауважив Валерій Ковальчук, заступник головного інженера РАЕС з технологій та інжинірингу.
На мою думку, дійсно дуже досвід цінний в частині стажування учнів проекту «Ядерна школа» на посадах вищої ланки управління. Для нас дуже важливо показати учням, що таке на практиці атомна електростанція.
На робочому місці Валерія Миколайовича стажування проходив старшокласник Олексій Анісімов. Батьки хлопця працюють на РАЕС, тож він мріяв хоч на один день стати частинкою колективу атомників та побачити процес роботи енергогенеруючого підприємства.
Побував на зустрічі МАГАТЕ, побачив, як це все працює, як це все проводиться, як все організовується. Дякую ядерній школі, дали змогу побути учасником. Загалом все сподобалося.
Такі зустрічі учнівської молоді з атомниками РАЕС дають можливість дізнатися більше про атомну галузь та зрозуміти важливість роботи українських енергетиків. До того ж, підприємство потребує спеціалістів різних сфер діяльності. Рівненська АЕС завжди підтримує ініціативну молодь міста-супутника. Інна Гаврилова, Людмила Скіпчик, Крістіна Хлонь, Анастасія Лалак, Олександр Сніжко, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.